Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. І сьогоднішній наш гість — це доволі стара модель від Vinga, знову Vinga, Vinga TANK. Поставляється він ось такий, як в стандартній коробці, з чорними принтами. Збоку маємо трошки інформації, але в принципі особливо нічого корисного. Та й таке. Всередині корпус запаковано в пінопласт і не дуже приємний пакет. От. І ось так виглядає наш сьогоднішній корпус. Так, він доволі високий, великий. От. О. Е, так, і з того, що я знаю, на ринку в Європі, принаймні, можливо, і в нас є ще кілька брендів моделей, які мають точно такий самий, ну, точно той самий корпус, просто під іншим ім'ям. Пам'ятаю, це був, здається, Genesis якийсь. І ще третій варіант, але не спам'ят-, не пам'ятаю. І я бачив навіть мікро ей ті екс версію цього корпусу. Але то вже таке, тож давайте перейдемо безпосередньо до нашого сьогоднішнього гостя. Так, я, напевне, трошки поправлю камеру, бо корпус дійсно великий і не дуже влазить в кадр. О, так краще. Так, по габаритах. Значить, два сантиметри ми відкладаємо ззаду, як зазвичай. І довжина нашого корпусу сорок п'ять і три. Ширина із гвинтами, що виступають, двадцять два сантиметри, і висота від столу п'ятдесят один і три. Тобто, як бачимо, корпус доволі таки високий. І це неспроста. Далі покажу чому. А, так, ліва панель у нас представлена гартованим склом, тримається на чотирьох гвинтах з накатаними голівками. А, на гвинтах присутня, присутні гумові демпфери. Гвинти великі, зручні для скручування. Оп. Ось. Так, далі. Скло у нас гартоване, чотири міліметри, має чорну рамку по периметру, чотири отвори і плівку з двох сторін.
Також ми бачимо, що стійки, на яких тримається скло, мають також гумові демпфери, що дуже круто і зручно. Передня панель нашого корпусу має ось такий вигляд, це меш, меш-сітка на, ну, майже на всю площу передньої панелі з таким ось цікавим дизайном, логотип Vinga. От, знімається вона, як звичайно, знизу. Оп. А, нейлонового фільтру у нас немає, але, в принципі, цю штуку можна зняти, помити, якщо є така потреба. І ми бачимо, що за передньою панелью нас зустрічають посадкові місця під три вентилятори, отвори для прокладки кабелів і так далі. По вентиляторах, до речі, я вже останній раз дуже давно збирав у, у танку. сто двадцятих точно три штуки стає, а от сто сорокових зараз ми з вами поміряємо, згадаємо. Так, одна, дві штуки можна встановити, бо, бачите, якщо, ну, тут вже не залишається отвору для кріплення. Тобто або два зверху, або два знизу. Так. А сто двадцятки три штуки і є навіть певне якесь регулювання по висоті. Ліва панель у нас представлена суцільною металевою панеллю на двох гвинтах з пластиковими накатаними голівками. Відкривається зсувом назад. Метал не тонкий, але за, за рахунок великої площі має ось певну е, ну, flexibility, господи. Ну, коротше, гуляє трохи. От. За правою панелью нас зустрічають наші кабелі, кнопки живлення та індикатори, кнопка Reset, колодка ю ес бі три нуль, ейч ді Audio і колодка ю ес бі два нуль. Ну і, в принципі, ось такий внутрішній вигляд. Так, до нього детальніше ми перейдемо трошечки пізніше. Ззаду. Ззаду ми бачимо ось такий у нас дизайн. І що тут із цікавого? Великий запас від материнської плати до верхньої панелі, що дозволяє встановити систему рідинного охолодження зверху. Посадкове місце під сто двадцять міліметровий вентилятор із регулюванням по висоті. І вісім одноразових заглушок для карт розширення. Це дуже зручно, і в наступній збірці, якій я буду використовувати цей корпус, це мені дуже допоможе. І ви, в принципі, потім пізніше побачите, А, в чому суть. Але загалом ось корпус такий, тобто він високий за рахунок того, що має ось тут певний запас великий, і також має вісім слотів розширення. Ну і стандартно отвір для блоку живлення. Так, далі верхня панель у нас має ось такий дизайн, сітка на магнітах, і ми під нею бачимо посадкові місця під а, сто двадцять міліметрові вентиляторчики і два сто сорок міліметрових вентиляторчики. А, вони зміщені трошки, ну, максимально сюди, вліво. От, тому, в принципі, за рахунок і висоти цієї, і зміщення можна встановити систему рідинного охолодження. А, і по портах, кнопках, кнопка живлення, індикатори, кнопка Reset дуже маленька, незручна. Один ю ес бі три нуль, ю ес бі два нуль два штуки і джеки, мікрофон і навушники. Так, ну і наостанок нижня панель у нас має ось такий простий вигляд. Бачимо по сітку для блоку живлення і були хорошу перфорацію. І бачимо також, що наш кошик для накопичувачів прикріплений на чотири гвинти і має два положення. Так, тепер перей... А, і в нас тут пластикові ніжки з пінкою. Тепер перейдемо до внутрішнього світу нашого гостя. Так, що ми маємо? <clears throat> Маємо ось такий дизайн. Метал доволі таки, ну, тонкуватий, як на мене. Але, в принципі, штамповки трохи рятують ситуацію. І що ми тут бачимо? Бачимо купу отворів для прокладання наших кабелів, купу отворів для кріплення накопичувачів. Е, наш кошик бачимо знімний, він знімається, знімається цей гвинт чотири нижніх, перекручується. І також в кошик у нас дві салазки для безгвинтового кріплення накопичувачів. Розсовуєте салазку, вставляєте накопичувачі, складаєте і вставляєте на місце. Також додатково, якщо потрібно, салазку цю можна зафіксувати гвинтом. Додатково. Так, по відстанях. В стандартному положенні у нас є двадцять три з половиною сантиметри для блоку живлення та накопичувачів. Ой, блоку живлення та його кабелів, що в принципі доволі ок. Якщо ж кошик змістити е, ближче до задньої частини корпусу, то у нас десь буде дев'ятнадцять з половиною сантиметрів для блоку живлення та накопичувачів. Е, відповідно, спереду у нас м, десь тридцять міліметрів є для вентиляторів, і якщо ще змістити е, цей кошик, то ще тридцять п'ять додається, тобто шістдесят міліметрів приблизно у нас буде запасу по, спереду, якщо кошик змістити сюди. Е, для прокладки кабелів у нас тут трошки менше трьох сантиметрів, двадцять вісім міліметрів приблизно, що цілком достатньо. Бачимо ми також е- кріплення для трьох з половиною дюймового чи двох з половиною дюймових накопичувачів, що в принципі дуже круто. Е, по отворах також є ще три посадкові місця для двох з половиною дюймових накопичувачів. У підсумку, що ми маємо? Е, маємо як мінімум, тут теж можна два з половиною встановити, можна встановити е, три трьох з половиною дюймових накопичувачі, і при цьому всьому ще три двох з половиною дюймових накопичувачі. Або ж е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім двох з половиною дюймових накопичувачів. Тобто, в принципі, запас у корпусу для встановлення накопичувачів присутній. Е, також бачимо жменю петельок для зручної прокладки і фіксації наших кабелів при кабель-менеджменті. Ось. Далі перейдемо до внутрішньої основної камери нашого корпусу. Має вона ось такий дизайн, доволі таки просторо, купа місця, е- стійки. Я не пам'ятаю, я, здається, цей корпус вже з ним щось робив. Але я вже встановив дев'ять стійок, як мінімум тут шість точно встановлено, можливо, ще три треба буде самому докрутити. Але ось так. Е, далі е, бачимо, як я вже казав, купа місця, отвори для прокладки кабелів зручних, є навіть отвори для E A T X материнки, при цьому всьому, що тут їх немає. Тобто, е, ну, E A T X, але це S E B, по-моєму, чи E E B формат, аж коли, коли оці отвори задіюються. От, і в ідеалі тут ще має бути два отвори, хоча б для плюс-мінус якоїсь нормальної сумісності. Але то вже таке, кому треба, то в принципі можна досверлити. Ну, як я казав, ось три посадкових місця під двох з половиною дюймові накопичувачі. Далі, е, запас від материнської плати. Е, навіть давайте зробимо не так, трошки пізніше. Е, бачимо, у нас є ось такий кожух, є перфорація, можна сюди також встановити два сто двадцять міліметрових вентилятори і отвори для прокладки кабелів, що дуже зручно. Е, далі, В принципі, по цьому все. І в мене із останнього огляду на Vinga Linden залиши-, залишилася ще нерозібрана материнська плата. Тому ми, я зараз її поставлю, і ми з вами ще, в принципі, дещо можемо перевірити. Так, материнська плата у мене A T X формату, звичайна. І на ній встановлено Arctic Liquid Freezer три. Це для перевірки сумісності по а, товстих системах охолодження, ну, рідинного охолодження. От. Я перевіряв у Ліндені, там, на жаль, не все так, як хотілося б, але, в принципі, не проблема. Так, і що ми бачимо? Якщо, <clears throat> якщо ми робимо ось так, і тепер міряємо від материнської плати до верхньої панелі, у нас тут шістдесят міліметрів є. Товщина Арктика шістдесят п'ять, плюс по отворах. Ну, теоретично двісті сорок міліметровий Arctic сюди стане. От, він тут, е, але можливо, ні, ну, чому? двісті сорок міліметрів має встановитись. Е, Liquid Freezer три на двісті сорок має стати. Е, він тут буквально, можливо, трошки буде діставати до радіатора цього. Ось, е, тут є певний запас для прокладки кабелів живлення процесору, тому, в принципі, має бути окей. Ну, якщо трошки мати, е, як там, неловкость, ловкость рук, е, забув, як це називається. Ну, коротше, якщо мати трохи клепки в голові і досвіду, то, в принципі, можна буде встановити, це не буде проблемою. Ну і зараз ми попробуємо перевірити. А, до речі, як я вже казав, у нас тут шістдесят п'ять міліметрів. Хм, а це вже стає цікаво. Сам себе забайтив, коротше. Зараз спробую перекрутити кошик. Теоретично, можливо, навіть можна триста шістдесятий фрізер встановити на передню панелі. Але це треба зараз буде подивитись, чи вдасться нам після перестановлення кошика, скільки місця залишиться <clears throat> для цього, ну, для системи рідинного охолодження. Не падай. Так, зараз я. Так, один. А, стоп, не той отвір. О. Так, один, два. І не тут. Три. О! Хм. Теоретично навіть є ймовірність встановити. Так, і ми зараз. Так. Прикольно, навіть третій фрізер можна сюди встановити. От. Звісно, зараз тут трохи є певні моменти, але якщо робити все правильно, то третій фрізер стане аж бігом. А, під правильно, що я маю на увазі? Вентилятори скрутити і їх встановлювати з передньої, ну, перед радіатором, бо тут є певні виступи в самому шасі, які не дають трошки нижче опустити радіатор. От, але, в принципі, встановити можна буде. Тому, якщо що, то навіть цей доволі старий корпус і двісті сороковий Liquid Freezer прийме на, на себе зверху, і навіть триста шістдесятий на передню панель, що доволі таки непогано. Е- враховуючи те, що корпус вийшов набагато раніше, ніж Liquid Freezer три. Ось. В принципі, я думаю, Все. Ось такий огляд на ось такий прикольненький старенький корпус. Він, до речі, ще досі продається і не сильно втратив свою актуальність. Ну, як ми з вами вже перевірили, він, в принципі, навіть досі актуальним залишається. Єдине, що, ну, один із недоліків для сучасних систем, це те, що він, ну, вузький, двадцять два сантиметри, і там ззаду сто двадцять міліметрів вентилятор стає. Це е, нам дає певні обмеження по встановленню м, сучасних широких відеокарт із цим роз'ємом дванадцять плюс чотири V H Power. Е, ну, так як там потрібно встановити роз'єм і плюс три, три там, сантиметри залишити до згину, бла-бла-бла. От, тому, в принципі, може бути трошки не дуже зручно. Ну, якщо карта широка. Якщо карта якась вузенька, там, типу, як вже пішов тренд на S F F формат, тобто там карта трошки ширша за ширину P C I Express слота, от, то, в принципі, можна буде встановити абсолютно ніяких проблем. Ось. Тому, в принципі, і з нюансами, і з деякими, як це сказати, костелями, от, милицями, костелі, милиці, неважливо. В принципі, корпуси можна використовувати навіть для збирання сучасної продуктивної системи. Ось. Е- Все, напевне. От. Якщо є питання, чи... Ой, господи. Не виспався трохи. Е, окей, якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Е, я буду дуже вам вдячний за таку підтримку каналу. От, е, якщо є питання, побажання, ласкаво прошу в коментарі до цього відео. Поспілкуємось, не проблемка. От, також раджу звернути, раджу і закликаю вас звернути увагу на розділ підтримки в описі до цього відео. Там я залишив посилання на збори, які сам особисто підтримую і раджу вас, закликаю вас. Звісно, якщо у вас є можливість та бажання. От, е, адже сили оборони досі потребують нашої допомоги. От. Так, і в принципі, я думаю, на цьому з оглядом даного кейсу у нас все. Тому дякую за увагу та до наступного відео.